Я не знаю, любиш ти чи ні, але серце солодко співає у моїй осяйній глибині голосами янголів. Кохаю. Я не знаю, звідки неземних стільки у мені береться звуків. Я не знаю, як у кожен з них зустрічі вміщаються і розлуки. Я не знаю, як там у мені серце відкрива новенькі ноти. Ноту "да" я ставлю вище "ні". І три знаки оклику навпроти. Да, люблю, співаю на весь світ. Да, живу, найкраща із мелодій. Да, творю під музику цих літ. Да, лечу на самій вищій ноті.